Друзі, усім добрий вечір. Зараз хочу трошки зняти вам рослинки, які зараз у мене квітнуть. Тому що <laughs> не вспіваєш все знімати. Одні рослинки відквітають, другі тільки починають квітнути. Оце зараз почала знову квітнути трояндочка Петі Бонер. Це витка трояндочка. Коли я її купляла, мені продавчиня, вона мені написала, що ця трояндочка заявлена до чотирьох метрів довжина її стовбурців. А я потім почала читати на сайтах, вона до двох метрів. Ну, не знаю, оце вона в мене другий рік, і вона тільки вигнала в мене такі пагани десь метра півтора, бачите, два таких, а третій у мене перший рік був оцей один, і він дуже підмерз. Мені прийшлося його обрізати. І тому він ніяк не налаштує, як кажуть, свою довжину. Там гілочки якісь пускає, вони там щось квітнуть. А оце два таких базальних пагани вона дала, і на них вона квітне. Троянда дійсно гарна, друзі. Дійсно, вони як маленькі хризантемки, дивіться, які вони гарні. Коли ця гілочка ця розпускається, це дуже гарне видовище. І я так мрію, що я їх по цьому парканчику розложу, і вони навіть, може, на туйку так можна запустити, якщо буде багато гілочок. І хочу, щоб отут була така рожева така, типу арочки. А може не арочка, так просто буде по парканчику. Зараз підемо, друзі, хочу показати вам деякі нові лілії в мене розквітли і лілейники. Оце, друзі, я зайшла в зону города. Хто дивиться моє відео, то у мене в зоні города знаходяться такі невеличкі, як островки <laughs> з квітів. Оце зараз розквіт лілейник, ще не всі квіти розквітли. Отакий гарний, дивіться, він як полосатий, смужки такі. Одна смужка така ярка, друга темна, і на ній, бачите, дуже гарний такий лілейничок. Жовтенький, з помаранчевим. Кущик невеличкий, він в мене роки два, цей кущик. Зараз підемо, покажу вам ще одну дуже гарну лілію. У мене є велика лілія, а це я не пойму. Ну, ні, це друга, друга, да. Луковичка, мабуть, невеличка, тому що лілія десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Отак, зараз дивіться, гляньте, яка гарна.
Коли вона буде вище, <laughs> заглядати туди буде зручніше. А зараз приходиться отак присісти, щоб туди попасти. Друзі, оця білокрилка вже задрала мене. Я вже всі народні методи спробувала, нічого не допомагає. Мабуть, треба буде хімію. Як кажуть, важку артилерію приміняти. Отака гарна лілія у мене зараз квітне. І оцей манюнький лілейничок. Я вже його показувала. Він молоденький, теж поруч квітне. Зараз підемо, покажу ще одну красуню. Там у мене заквітнув лілейник, дуже гарний. І лілія теж схожа на цю, ну трошки другий колір. Зараз отак залізу. Отак. Оце, бачите, гляньте. Він же в мене великий, цей лілейник. Я його перенесла з другого саду. Дивіться, вони як зірочки. Такі помаранчеві, гарні. Їх так багато. А он той лілія, ота, про яку я казала, теж треба заглядати. Луковичка невеличка, тому треба отак присісти, дивіться. Ну, я думаю, що це буде велике. Їх, коли замовляєш, вони пишуть е, лілія дерево. Ну, не знаю, воно не дерево, але метри під два воно росте. Я бачила, його на ринку продають. А цей лілейничок я вже показувала, теж гарний. Зараз повернемося, друзі. Тут у мене росте маленька цибулинка отакої лілії. Ну, я її, мабуть, відціля пересадю. Вона дала тільки одну квітку. Зато дивіться, яка вона велика, дуже велика квітка. Зараз підемо далі, я ще покажу вам одну лілію. Ще одна хвилиночка. Друзі, оце заквітла моя анемона. Вона величезна, десь метр двадцять, метр тридцять. Вона в мене росте отут, бачите, між хвойних рослин. Там такий тіньочок і якраз прикриває стовп. Ну, цей стовп, він, виходить, йде до сусідів, а стоїть чомусь на нашій території. І я питаюся постійно його чимось прикрити. Оце треба обрізати оцю спірейку, вона така величенька у мене. Я відійду, покажу вам. Дивіться, яка велика у мене була спірейка. І позаду неї оце квітне моя анемона. Я її проріжу, постійно відтіля викопую, бо тут були зарослі її. Ну дивіться, яка вона гарна. Вона така височезна, височезна і гарна. Вона, от коли вітер отак колишиться, от це все. Дуже гарна анемона. Зараз у нас дуже похолодало, друзі. І на вулиці не віриться, що позавчора була така спека, я знімала відео, казала, що сорок один градус був на дворі. А зараз дивіться, що робиться. Зараз похолодало так, що хочеться кофту надіти. Ну все, друзі, підемо далі.
Друзі, дивіться, ще одна красуня. Ця красуня вже десь метр двадцять, вже доганяє мій зріст. Дивіться, яка вона гарна. У тому році вона була набагато менша. Дуже гарна. А пахне як. Дуже, ці лілії дуже пахнуть. Гарнюнька така лілія. Зараз покажу маленький лілейничок. У мене тут росте такий карликовий лілейничок. Зараз покажу його колір. Він такий гарнюнький, такий, він темненький, ну, <laughs> дуже гарний, дуже. Я вже, мабуть, на восени, восени буду його ділити, бо кущик такий вже величенький. Зараз осталася у нас одна лілія, яку я хочу вам показати ще, друзі. Зараз підемо так по садочку. Малинку вже зібрали, так вже пусто стало, вона починає опять зав'язувати свої ягідки. Оце отут красуня оця. Е, восени, мабуть, уберу її відціля. Я її купила так вже пізно восени, і тому так прикопала її тут. От. Ну, буду її відціля вбирати, тому що тут кущі ягідні, вона тут не до міста. Дивіться, який колір. Дуже гарна, така ніжна, ніжна трояндочка. Дуже гарна. Друзі, от дивіться, як можна з цією білокрилкою боротися, якщо у нас оцей паркан бетонний, бачите, там у нас промзона. І оце все зарослі, оці, гляньте, акація, горіхи, клинки, оці, оце всі зарослі завиті цією білокрилкою, обліплені, прямо обліплені стволи білі. Я бризкаю свої рослини, а вона лізе від тіля опять з посадки, опять сюди до моїх рослин. Хочу, друзі, показати, ви, ви не дивіться, що в мене <laughs> тут сусідка сміється, каже, тебе коври лежать. Друзі, я от <laughs> ріжу, мені всі зносять старі коврі, коври старі. І дуже вам скажу зручно, коли отак поріжеш, постелиш, на декілька років хватає їх, бачите, і там, і там у мене, і щоб бур'яни не росли. От і так гарно, полоти не треба. У мене собаки, коти лежать на цих коврах, а після дощу вони як постірані. Тому там, хто де сміється з мене, ну, це я побачила своєї подружки. Вона, щоб не боротися з бур'янами, теж позастилала, і сусіди позносили старі коври, теж позастилала отак от свої доріжки, щоб хоч доріжки не полоть. Друзі, оце посіялося у мене такий кабак. Думала кабачок, оставила рости, ну думаю, хай росте.
І дивіться, який гарний в мене вже кабак. <laughs> Такий красунчик спрятався отам от. Ну, буквально недавно висів такий манюній, <laughs> а зараз вже такий великий. Відціля теж у прошлому році ця білокрилка все тут пожрала мені. Я відціля обрала рядок малини. І оце не так давно посадила, була маленька розсада в мене помідор. Хочу, щоб були такі пізні помідори. Ну так, друзі, на цьому, на цьому все. Буду з вами прощатися. Отакий невеличкий огляд моїх рослинок, моїх лілій, які мені дуже подобаються. А, он бачу ще одну лілію. Зараз підемо, останню лілію вам, друзі, покажу. Друзі, обожнюю цю ехінацею. Я вже показувала, які в мене гарні сорти різних ехінацей. Но це старий, старий сорт, мабуть, у багатьох вона є. Ну, вона мені дуже подобається. Вона підсівається. І я хочу відціля повбирати троянди і десь такий зробити ну, таку зону, щоб тут були ромашки, ехінацеї, там, може ще щось таке, колокольчики там підсаджу. Дивіться, яка вона гарна. Вона величенька така, десь, ну, метр вона буде, да. І дуже гарно. Вона в мене сіється гарно, і сіянці продавала, а тепер продавати не буду, поки не заповню все. Вон там, бачите, вже сіянці починають цвісти. А оце от лілія, яку я хочу показати, теж буду відціля пересаджувати її, тому що ту, яка моя смарагд, оця манюнечка, метрів, мабуть, три, а може більше, налізла вже на неї. Отут росте в мене чалмовидна лілія. Ну, оце єдине, що оці чалми у неї опускаються. Ну, дивіться, яка вона гарна. Дуже гарна. Я в прошлому відео показувала одну чалмовидну лілію. От, а це в мене друга цвіте. Треба підв'язати її. Тут вейгела у мене, це буде величезний кущ, тому треба відціля все вбирати. Цю лілію я показувала у тому відео. Вона вже відквітає, такі тусклі в неї квіточки, а так вона теж була дуже гарнюня. На цьому прощаюся, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.